Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні будемо говорити вже, в принципі, на тему, яку ми розвиваємо довгий час і продовжуємо десь з'ясовувати підводні течії і те, яка шкода від неї насамперед для України. А це про зерно і загалом про блокування кордонів. Але тут насамперед ми десь будемо акцентувати на тому, які збитки саме для нашої індустрії, для нашої економіки. І про це все будемо спілкуватися сьогодні з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, доброго дня, вітаю. І перед початком нашої розмови я звернуся до наших глядачів.
Вітаю вас.
Обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал, реагуйте на наші відео. На все стараємося ми також реагувати, відповідати. Нам дуже важливий фідбек від вас. Нам подобається те, як ви останнім часом комунікуєте з нами, продовжуйте в тому ж руслі. Отож, пане Денисе, найперше, знаємо про те, що протести вони і не зупиняються. Вже напередодні було спілкування аграріїв з Туском, не знайшли там спільної мови. Перед тим, як перейдемо безпосередньо до зерна, як ви розумієте загалом цю ситуацію, що відбувається між Україною та Польщею і те, що відбувається на кордоні? Як ви її десь для себе зрозуміли особисто?
Ну, насправді тут треба брати кілька варіантів, чому так відбувається. Тут є економічні передумови, але дуже велика кількість політичних передумов саме безпосередньо на території Польщі. Якщо брати економічні передумови, то перша частина вона пов'язана з загальноєвропейськими страйками товаровиробників по всій єврозоні. Вона викликала незадоволенням єдиною аграрною політикою, яка багато років не реформувалася в аграрному середовищі Європейського Союзу, а ті вимоги, які ставилися перед товаровиробниками, вони збільшують собівартість виробництва. Які вимоги? Це вимоги, пов'язані з політикою озеленення, Green Deal, які ставить для них більші моменти щодо вирощування зернових, але вирощування, щоб не застосовувати певний ряд там агрохімікатів. Якщо це тваринництво, то там інші вимоги. Відповідно, собівартість дорожчає, а компенсації, кажуть, на наступні 10 років будуть зменшуватися. От товаровиробники виходять на акції протесту проти такої політики. В тому числі це робить і Польща, але Польща, користуючись україно-польським кордоном, україно-європейським кордоном, намагаючись донести свою позицію більш радикальніше, торкається такої чутливої теми, як війна в Україні, перекриття кордонів, тому що те, що ми експортуємо, це головні кошти, які ми послуговуємося для обороноздатності, в тому числі, тому що це власно зароблені кошти, ми їх можемо спрямовувати безпосередньо на військові дії. Власне, коли на мапі світу така гарячка точка поряд є, блокуючи Україну, вони намагаються підсилити свій сигнал, пов'язаний з цими економічними преференціями, які вони намагаються для себе вибити в Європейській комісії, зокрема. Це те, що так загальне по економічному. Те, що стосується політичного, ну, власне, заручниками політичної ситуації ми як держава ще стали в квітні 23-го року, коли відбулися перші заборони не лише на імпорт, а й транзит. І, власне, з того моменту ми бачимо постійні качелі, які виникають на польсько-українському кордоні, то з перевізниками, то з польськими фермерами. І, власне, цей політичний такий тригер, він пов'язаний з новим етапом виборів. 23-й рік був це парламентські вибори до Сейму, а зараз це підготовка до місцевих виборів в квітні місяці, які будуть відбуватися в два тури, а далі в червні це буде ще вибори до Європарламенту. Відповідно, для деяких опозиційних сил, які намагаються здобути реванш і намагатимуться максимально бути представленими в місцевих органах самоврядування. Я вам скажу, що для Польщі, де розвинена дуже децентралізація, це дуже такий серйозний вплив на місцеву політику і в перспективі виходити на загальнонаціональний рівень. Тому, власне, ми бачимо такі акції, які в тому числі коригуються і підтримуються радикальними партіями, такі як, наприклад, Конфедерація. І якщо подивитися на самих фермерів, хто їх там виводить, хто виступає, то ви не побачите там простого фермера, який працює на 20 гектарах чи на 50 гектарах. Це переважно партійні політичні діячі, а які це все супроводжують додатковим піаром і за рахунок таких дешевих, скажімо так, ну відверто дешевих провокацій намагаються здобути для себе певні політичні дивіденди на майбутнє. Тому, якщо коротко, це такі моменти, від яких ми сьогодні стаємо залежними як країна, і для цього створюються такі труднощі на польсько-українському кордоні вже довгий період часу.
Ви згадали про провокації, справді їх є величезна кількість, і для нас своєрідний певний такий виклик також їх долати. Ось чимало провокацій було якраз пов'язано з зерном. Так, ми бачили ці кадри, коли зерно висипається. Ну, насправді, десь навіть простих людей, які не мають до цього відношення, до зерна, я маю на увазі, то для них це неймовірно також болюче. Пане Денисе, цікавить питання, скільки зараз взагалі з нашого зерна на території Польщі, скільки на кордоні, якщо говорити про цифри, тобто скільки йде зараз от певна така зупинка, зупинилося це зерно, яке не може далі потрапити в інші країни Європи?
Тут важливо зауважити, що з квітня 23-го року ніяких зернових на території Польщі ми не продаємо. Це дуже важливий аспект, на якому ми наголошуємо і вбачаємо дії безглуздими польських фермерів, тому що немає українського зерна, яке призводило до обвалу цін. Українське зерно рухається транзитом, так, воно рухається автомобілями, воно рухається залізницею, але це мінімальні об'єми від того загального експорту, який здійснює Україна. В залежності від місяця це може бути 3-5%, це в межах 300-350 тисяч тонн транзиту, дуже важливо. Все інше ми на сьогоднішній день експортуємо більшою мірою через порти Великої Одеси і Дунаєм. І, власне, на першому місці це все ж таки порти. І, власне, за лютий місяць ми вийшли на один з найкращих показників за воєнний період часу більше 5 мільйонів тонн. Відповідно, ми самі розумієте, що ті об'єми, які рухаються сьогодні Польщею транзитом, це зовсім не ті об'єми, які можуть спричинювати такі акції протесту. Тому я і наголошую, що ми вбачаємо в діях більше політики, ніж конкретних економічних претензій щодо України.
От ви якраз акцентували на тому, що Польща для нас основний такий транзит. І Олег Пендзин, економіст, неодноразово вже в нашому ефірі акцентував на тому, що от ми можемо замінити Польщу на Румунію або на іншу країну, тобто на такий певний транзит. Чи це відбувається зараз і в яких цифрах, які можемо вже говорити саме про транзитні моменти?
Дивіться, яка тут... Ну, у нас транзит же ж він не зупинявся по всіх напрямках, як і Румунії, що сухопутним маршрутом, що через Дунай, Словаччина, Угорщина, ми це все використовуємо. Але ми повинні розуміти, що будь-які додаткові, скажімо, логістичні навантаження на бізнес, вони потребуватимуть фінансових витрат. І якщо ми говоримо про прикордонні українські території, наприклад, там Львівська область, Тернопільська область, Луцька, Рівненська, які мають своїх контрагентів в Європі, наприклад, Німеччині чи Нідерландах, це невеликі партії товарів, які вони можуть постачати. І, звичайно, один з найкращих магістралей з широких таких моментів до доїзду до Європи – це проїзд через польсько-український кордон. То задаєшся питання, чому я повинен замість того, щоб відправити фуру і платити за неї там умовно 2,5 тисячі євро, мені відправляти її в об'їзд, і вона буде коштувати вже там 6-7 тисяч євро. Тобто несправедливо. І це, по суті, суперечить всім торгівельним відносинам, які ми маємо в контексті Україна-Європейський Союз щодо, скажімо так, безперешкодженого провезення товарів і щодо безперешкодженого реалізації своїх товарів. Тому тут потрібно ставити питання, а хто порушує закон, і притягувати до відповідальності, і припиняти оці всі моменти, які пов'язані з блокуванням, тому що насправді ні до чого хорошого воно не призводить і для самої Польщі, тому що якщо дивитися товарообіг, який існує між двома країнами, то позитивне сальдо Польщі то по відношенню імпорту до України на 7 мільярдів більше, ніж те, що імпортує Україна різних товарів до Польщі. Тобто, умовно, Польща імпортує ближче 11 мільярдів євро на Україну різних продукцій, Україна трошки більше, ніж 4,4 мільярди. Тобто, бачите, хто в плюсі. Тому я думаю, що ці наслідки, які сьогодні несе на собі економіка Польщі, вони в подальшому будуть також відображені, і це буде все ж таки трошки стимулювати урядовців для того, щоб припиняти такі акції, тому що по факту підстав, правових підстав це зупинити більше, ніж достатньо. І якби була політична воля це зробити, це можна було б вже давно зробити. Але так як політична воля, вона хитка в контексті того, що є вибори місцеві, а ми розуміємо, що сьогоднішній уряд Польщі складається з трьох різних партій, одна з яких ця партія теж має відношення до села, до фермерства, і вони теж не дуже позитивно, скажімо так, відверто налаштовані щодо України, тому і ми бачимо затягування цього процесу в такі незрозумілі рамки, тому що по факту ні в Польщі, ні в Україні, навіть в Європейському Союзі вам не скажуть, коли по факту зможуть припинитися ці акції протесту.
Пане Денисе, продовжуємо нашу розмову, але переходячи до двох наступних запитань, я перед цим хотів би звернутися до наших глядачів, знову закликати обов'язково відреагувати на ось нашу бесіду з Денисом Марчуком і також написати загалом, чи бачать наші глядачі якийсь вихід з цієї ситуації, загалом якісь порозуміння, якусь комунікацію між Україною і Польщею, щоб не було ось таких ситуацій, таких моментів. Пан Денисе, я б хотів також з вами так більш масштабно також поговорити про збитки, тому що ми прекрасно розуміємо, що от зерно перебуває на кордоні, воно не транспортується далі, тобто є певні затримки. Чи підраховуєте ви вже, які є наразі збитки саме в зерновій індустрії для України на даний момент?
Ну, в цілому, якщо брати вже п'ятий місяць блокади, тобто там листопад, грудень, тоді з перевізниками відбувалися ці протести, потім січень, лютий фактично. А тільки недотримання митними платежами української сторони складає за лютий більше 8 мільярдів гривень. А це те, що не сплачених податків на територію України. А якщо ми дивимося про втрачені можливості, нереалізовані можливості бізнесу, то це вже більше 1,5 мільярди євро, а це сукупні і виробники, переробники, логістичні компанії, транспортери, і це дуже великі кошти, які на пустому місці через такі дії блокадників втрачає весь ланцюжок, який взаємопов'язаний експортом через територію Польщі.
Це дуже серйозно. Пан Денис, якщо говорити загалом про експорт зерна, ось остання така інформація, куди ми експортуємо, куди возимо наше зерно, де воно насправді найбільше потрібно?
Якщо використовувати традиційні напрямки, говорити про них, то вони не змінилися і за період війни, були певні перепони із можливістю здійснювати під час зернової ініціативи, тому що Росія тоді гальмувала нам, створювала перешкоди, але по факту наші ринки не змінені, це Азія, Африка, Близький Схід, але водночас і Єврозона, тому що, наприклад, по зерновій групі ми дуже активно торгуємо, як я вже казав, з Нідерландами, з Іспанією, Німеччина, і відповідно вони також купують українську продукцію, що користується досить великою популярністю. І тут ми знову ж таки задаємо питання, яке право польські фермери мають перешкоджати транспортуванню продукції, яку, наприклад, чекають в Європі, і чому наприклад, нідерландські переробники чи іспанські переробники, ми змушені ставати заручниками таких дій і ситуацій.
Почули вас. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Сьогодні спілкувалися з ним одразу ж на кілька тем. Насамперед стосувалося того, які збитки ми вже несемо через блокування кордонів. Ну і також говорили про те, як виходити з цієї ситуації, в чому основна причина ось таких блокувань. Друзі, я також звертаюся до вас, що сьогодні в нас буде ще цікава розмова з Маріушем Ковальчиком, яку буде вести Роман Чайка, і там вже більше стосуватиметься, які збитки для польських фермерів, загалом для польської економіки. Там також є цікаві цифри, і про це все будемо спілкуватися. Ця інформація також буде в нас на YouTube-платформі. Пане Денисе, дякую вам за розмову.
Дякую.
Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, реагувати на все. Ми також даємо свій фідбек. Всіляких вам гараздів. До побачення.